Тому що там у мене нема нікого, у мене діти четверо і всі за границею. Це саме. Ну, а сьогодні якраз так совпало, у мене год, як моєї Любочки нема. Жінки.
І почали бомбити, а поруч з аеродромом жили жилі масиви, страждали люди, і з'явилися волонтери, і нас почали вивозити. Їхати було вже теж опасно, кругом вже бомбили.
До повномасштабного вторгнення ми з родиною жили в Маріуполі, мали свій власний бізнес, мали велику будівельну компанію, яка працювала. Е, така у нас була велика градообразуюча компанія, у нас близько п'ятисот людей працювало. Якраз з нашої, з нашої вулиці під наш будинок зайшли танки. Тобто від вибуху стіни летіли сюди, вікна летіли на вулицю. Ну, тобто все, що було в хаті, все летіло в усі боки. Далі ми їхали просто в нікуди. І в мене, ну я не знала, грошей нема, одягу нема, зима. Діти мої виїхали в ковдрах. От як були в капцях і в ковдрах ми їхали.
А так як і що їх, і як їх, і що ми їм наділали, що зробили погано.
Ну, будемо називати біженці. Дуже важко згадувати, дуже. Хоч уже пройшло три роки, але це неможливо кинути все.
Vulnerable persons are receiving humanitarian aid, are receiving some social services, psychosocial support. We are providing medical care to provide a holistic help for them.
І мені виділили оцей будинок милосердя, так ми взагалі були вражені, що умови тут дуже хороші.
Це як такий, як я сюди приїхав, нікчемний, я тут себе почувствував чоловіком.
І оця робота рятує мене, прежде всього. От мене рятує.
We have uh, developed a program where we provide business grants for relocation, incubation, or acceleration. It goes together with the educational program. After the completion of this educational program, people are able to receive the financial support that they can use either for the equipment, Or for the supplies, or for marketing, or other needs they have.
Одній мені зробити це було майже нереально. З допомогою ремаркету я зробила це. Я надіюся, що будемо співпрацювати далі і надалі з Карітасом і з проектами.
The Livelihoods Project, it's a long-term solution. Uh, humanitarian aid, we understand it comes and goes, and it will be a time when it's finished. With the livelihood support, we see it as, as an exit strategy.
Cordaid was the first one who believed uh, in this idea of uh, creating medical centers uh, network. In this course will lead us to the um, most stronger society where the well-being and the health of uh, people is the most valuable thing.
Нам, на жаль, нема куди вертатися. Ну і поки там рашка, ніколи ми туди не вернемося. Чекаємо на перемогу.
А, а тут дуже гарний колектив, зустріли нас з об'яттями, якось по-сімейному. Знаєте, ми були дуже вражені. І навіть думаєш, що вдома ти будеш, може, один. А тут кругом люди тобі допомагають, і, і це, ну, облегшує нам пережити, допомагає пережити те, що з нами сталося, і як і коли ще це все закінчиться.
Дай Бог їхній Голландії, щоб, не дай Бог, їх таке горе не спіткало. А за те, що вони допомагають, честь їм і хвала.